Питання, порушені під час загальних зборів голів органів самоорганізації населення Подільської міської громади, не залишились лише на рівні обговорення. Частину з них фахівці детально опрацювали вже на місці. А наступного дня спеціалісти відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади провели рейд, під час якого перевірили прибудинкові території багатоповерхівок, прилеглі зони магазинів та задні фасади будівель. Саме ці ділянки найчастіше залишаються поза увагою. Одне з питань, яке стало приводом для перевірки, підняв небайдужий мешканець, старший будинку по вулиці Армійській Іван Леонтьєвич. Біля його будинку порядок і охайність. Однак, помітивши занедбаний стан території в своєму мікрорайоні, чоловік вирішив звернути на це увагу під час зборів.
Вчора була зустріч міського голови Албанського з квартальними і старшими будинків міста. На цьому було питання піднято по благоустрою території воєнного городка. Ну, сьогодні приїхала комісія, де прореагували на все, щоб устранити ті недостатки, які були.
За результатами рейду фахівці відділу інспективно-адміністративного нагляду склали 5 приписів, виконання яких перевірятимуть під час наступних перевірок, а також винесли 3 усні попередження. Інспектори наголошують, подібні рейди і надалі залишатимуться дієвим інструментом реагування на звернення мешканців та підтримання належного санітарного стану в громаді. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.